Для тебе особливий подарунок. Да, я знаю, складно, але ти навчишся. Я в тебе вірю.
Спочатку думаю, оператор, а потім такий, блін, оператор ж я! Тут ж головне не вийти на самого себе.
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад, там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось ей сказать, станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист лесной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной. Раскудрявый, да клен зеленый лист лесной, я влюбленный да и смущенный пред тобой. Зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной. А смуглянка, молдаванка отвечала.
Сразу в лад партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Нынче рано партизаны дом покинули родной. Ждем тебя, табак, как партизанам лесной.
Ну.
Раскудрявый
І, і що тут натискати?
Лесью гранат мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной.
Надіньте окуляри віртуальної телепортації. Надіньте окуляри віртуальної телепортації.
Окуляри? Я ж, я ж в окулярах. Інші окуляри. Якої ще проституції?
Бабусю, ви маєте відбити атаку російських військ.
Я? Але як? Я, як я це зроблю?
Використайте секретну зброю. Борщ.
Вновь свою смуглянку я в отряде повстречал. Раскудрявый клен зеленый лист лесной. Здравствуй, парень мой, хороший мой родной. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной.
Бабусю, дякуємо за гарну службу, але ворог лише знекровлений. Він не розбитий. В холодильнику є залишки салату, трохи торту, селедка під шубою та банка солених огірків.
Смерть ворогам!
Ну, дорогенький телефончику, а де ж твої вказівки тепер? Як я це все відмию? Отже ж, лихе гаддя ці москалі. От коли треба, він мовчить.
Чудовим вийшов вечір. Чи не так? Я знав, що моя бабуся не прокачає. Моя нова розробка. Тестування пройшло на відмінно, тож запускаємо в серійне виробництво. Готуємо затвердження Кабінету міністрів. Кожній пенсіонерці видати по такому телефону та окуляри. Тепер не тільки Україна, але й уся Європа може спати спокійно.
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад, там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось ей сказать: станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен зеленый лист лесной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной. Раскудрявый, да клен зеленый лист лесной, я влюбленный, да и смущенный пред тобой. Зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной.